Різницю між проблемою, яку ми піднімаємо по резервістам, і проблемою по добровольцям. Проблема по добровольцям, які ніде і ніяк не були зареєстровані, це окрема проблема, це природньо. Їх треба ввести разом з тими, з усіма, хто добровільно там партизани, взяли зброю в руки, розібратись, хто з них і чим займався і так далі. Є цілий процес, як їх зробити повноцінними учасниками цієї визвольної війни. А резервісти, вони були в штатних розкладах, їх не треба визначати, не треба їх шукати, не треба думати, хто це за люди, чи вони воювали, чи не воювали. Вони всі внесені в штатні розклади своїх частин. І вони були злочинним чином відправлені на фронт, тому що не мали права їх відправляти в статусі резервістів. Я так думаю, що пробували зекономити гроші, тому що резервісту платять 800 гривень, як от нам платили, за те, що ми бились очі в очі з ворогом, вбивали людей з того боку і нас вбивали. Нам платили по 860 гривень. А військовослужбовцю, хочеш не хочеш, повинні були платити пару тисяч гривень. Перемножте це на 10 тисяч, ось вам економія для когось і для чогось, я не знаю. І байдуже, там в міністерстві є гроші, там чи в Кабміні є гроші. І не треба ніякої співпраці між добровольцями і урядом. Уряд обслуговує добровольців. Тому що добровольці – це громадяни України, як і резервісти, як і інші, які платять зарплату цьому довбаному уряду за те, щоб він працював. І він в першу чергу сам повинен бігати за ними, шукати їх і вмовляти, прийняти ці пільги і так далі, і так далі. А не вони повинні бігати за цими чиновниками. У мене таке враження, що чиновники – це якесь окремі стадо тварин. Там є тигри серед них, є козли, є свині і так далі, вівці. Починаєш на них гиркати, вони починають з переляку щось робити, казати і так далі. Деякі відгавкуються, тому що є у них сміливості.